Будівництво окружної дороги – найактуальніша тема для жителів Білоцерківської вулиці Таращанська. Чотири місяці тому райдержадміністрація разом з народним депутатом Марченком та ректором БНАУ Даниленком вирішили, де і коли буде збудована дорога. Але час пройшов, а дороги й досі немає. Чому можновладці опинилися в такій ситуації, ми дізнавалися на круглому столі, що відбувся в кабінеті голови райдержадміністрації.
Хочу нагадати, що по нашому законодавству взагалі виготовлення проєкту, потім його погодження, потім, потім е, виділи, вибивання, я б сказав би так, даже, коштів на реалізацію цього проєкту, ну це так два-три роки, да? От мінімум, мінімум. А так, ну це може затягуватися на довгі-довгі роки. І коли ми підходили до того, що потрібно виправити ситуацію, ми всі прекрасно розуміли, всі учасники подій, що це буде важко, що це буде вкрай, ну як, на грані фола, я б сказав би. Да? Чому? Тому що у нас немає три роки. От людям було обіцяно три місяці. Я, як голова Білоцерківської районної адміністрації, взяв на себе, ну, коригування всіх питань земельних, які будуть виникати. Хоча хочу пояснити, карта лежить на столі з дорогою, яка буде проходити від кар'єру Кошик практично до масиву Таращанське. Частина дороги проходить буде через, поруч з землями, навіть не через, а поруч з землями державного підприємства Д П «Насіннева станція». Другий кусочок дороги проходить через, поруч з землями Міністерства освіти, це наш аграрний університет. От, в принципі, з керівництвом цих закладів було вирішено це питання, були розмови, робиться інвентаризація на сьогоднішній день земель, тому що це землі, до яких торкатись не можна. Це особливо цінні землі, і там може тільки поруч дорога проходити, але така можливість є. Закінчується, закінчується вже інвентаризація, і ми отримаємо результат ось буквально на днях уже. Але це питання вирішено. І третій кусочок дороги, яка буде виходити на Таращанський масив, це третій Вид, да, чи підвид, як його сказати правильно, дороги. Це проходить через пайові землі приватні фізичних осіб. Ну от, щоб ви прекрасно розуміли, я як голова адміністрації державної Білоцерківського району не маю впливу ні на державну власність землі, це Д П «Насіннева станція», ніяк не можу вплинути, ні на їхні рішення, ні на що. Я їм дуже глибоко дякую за те, що вони з розумінням віднеслись до проблем міста і району, я б сказав би, тому що окружна дорога потрібна. Я не маю впливу на землі Міністерства освіти, тому що це, ну, держава в державі, я б сказав би. Також дякую Анатолію Степановичу Даниленку за те, що він з розумінням підійшов до цієї проблематики і пішов на зустріч. Дякую тим людям, з якими ми спілкувалися, через паї чиїх, через чиї паї пройде дорога знову таки. Дорога проходить через п'ять приватних земельних ділянок. Люди сказали, з урахуванням, що немає ще е, фінансування на проект. Люди сказали, ми хочемо отримати компенсацію за ті землі, що ми втрачаємо на наших паях. Земельну ділянку в межах міста Білої Церкви як компенсацію за наші втрати.
Не составить зібрати певну кількість депутатів, зібрати голів фракції, зібрати президії, президію з депутатів. Я думаю, це ж не так тяжко.
Я думаю, що
Е, Сядьте не обов'язково в великому залі, в малому залі, е, зберіться, посовітуйтесь. Як відшкодувати, якщо люди потребують, щоб відшкодували п'ять ділянок по п'ять, вісім чи десять е, соток, я думаю, це можна було б десь знайти. Е, Хай це чи в Білій Церкві, чи в Володарці, чи в Тетіїві, де люди, за- де люди захотять, я думаю, ви зможете це питання вирішити.
все те, що ми могли зробити, ми зробили по, по нашій обіцянці. На сьогоднішній день наші машини не ходять по дорозі по вашій, щоб ви знали. Щебінь вивозиться сьогодні, чомусь я не можу зрозуміти, так як наш кар'єр зупинили, везуть щебінь із других кар'єрів і їдуть по вашій дорозі. Це одне. Друге, щоб всім було ясно, що на сьогоднішній день, от якщо брати підприємство Білоцерківський кар'єр, воно не здійснює своїм автотранспортом вивозку щебеневої продукції. Вся щебенева продукція йде самовивозом. Тобто ті машини, які приходять для нужд міста, для нужд області, районів, вони вивозять своїм транспортом. Значить, значна частина, треба сказати, тої продукції, яка вивозиться з Білоцерківського кар'єру, здійснюється підприємством П П «Каменяр», вони майже, це наші зміжники. І, в принципі, ми тоді, коли говорили, це було сказано за цю дорогу, яку будують центральну дорогу. На сьогоднішній день і Білоцерківський кар'єр, і П П «Каменяр», тому що ці два підприємства, ну, якби ми співпрацюємо, ми, ми заінтересовані в тому, щоб ця дорога була обов'язково через Окружна, не там, де люди ж- мешкають. Значить, ми тоді говорили, що на той час ми приступаємо до роботи без е, грошей, без нічого. Своїми силами починаємо ту роботу, яку ми можемо зробити, куди зробиться е, проєктна документація, виділиться там земля і все остальне.
Надо, потрібно на сьогоднішній день. Щас, на даний момент буде створена ініціативна група депутатська, яка буде ініціювати виніс на сесію міської ради, секундочку, питання. Друге, я попрошу вашої активної позиції, даже, ну, не знаю, напевно, прийдіть, будь ласка, на сесію міської ради.
Впросили одне за власний рахунок. Вони підготували дорогу по лісосмузі. Проєктанти, не шкодуючи свого часу, також працюють і проєктанти, я розумію, на камеру вони не можуть сказати, що вони зробили проєкт, тому що вони його не мають права зробити, бо немає землі. А на самом ділі проєктна документація готова. Вони її можуть прив'язати, цю дорогу, в будь-який час. Їм достатньо тиж-, тижня часу, вони вже її прив'яжуть. Все в нас готово.